Олена Степанець. Сузір'я душ. вісімсот років тому. Одного похмурого дня його величність король Ггон Гугнявий полював у пурпуровому лісі на срібноіклого кабана. Кабан підступно завів мисливців у непрохідні нетрі й накивав п'ятами. Серед вітролому та повалених стовбурів король випадково натрапив на вхід до печери, яка слугувала притулком для дракопти рожевоперої та сховищем для її скарбів. Дракопти – створіння одночасно схожі на китайського дракона та яскраво оперену райську пташку. Їхні повади близькі до драконових, але дракопти цікавляться не стільки цінністю коштовності, скільки її історією. У неї має бути таємниця, і чим страшніше, тим краще. Вона нездоланною силою притягує тварин і, раз втрапивши їм до лап, коштовність залишається в них назавжди. «Помгит вагука!» – крикнув король і заніс меч над головою. І хоча зброєю Гон Гугнявий володів краще, ніж своїм мовним апаратом, меч тільки вибив фонтан іскр на тому місці, де мить тому була дракопта. Вона невловимо вислизнула з-під леза, засвітила королю в обличчя божевільним яскраво-жовтим оком із вертикальною зіницею та злилася зі стінами печери. Як не намагався Гон Гугнявий розполовинити її, тільки затупив меча. Залишати звіра живим було б необачно. Він міг заявитися в замок по своє, а заодно прихопити й чуже. Дракопти живуть дуже довго і пам'ятають усі свої надбання, як хороша хазяйка пам'ятає, що й де у неї лежить. Король втомився й наказав своїм людям вантажити скарби на коней. Поки вони наповнювали мішки, король розглядав усілякі дорогоцінні дрібнички на великому підносі старовинного срібла. Можливо, колись саме на цьому одній юній профорсетці принесли криваву винагороду за вихляння сідницями. Під пальці королю трапилася низка намистин. Він спочатку хотів відкинути її вбік, але передумав. На шовковому шнурі були нанизані чорні скляні кульки, всередині яких михтіли яскраво-блакитні вогники, по одному на кульку. Деякі з них метушилися в темній серцевині, інші відсторонено плавали по колу. Перерахувати їх було неможливо, кожного разу результат був іншим, хоча довжина шнура залишалася незмінною. Це було не намисто, а якісь незвичайні чотки. Гон Гугнявий рішуче засунув знахідку за пояс. Попервах він використовував чотки тільки для власного заспокоєння, коли сусідні королі намагалися збільшити площу своїх володінь за його рахунок. Втім, загарбники досить скоро отримували по рогах і на деякий час вгамовувалися. Тоді відбувався обмін дипломатичними місіями. Під час укладання чергового миру один із послів звернув увагу на чотки, що звисали з пояса короля.
«Що це за дивна річ, ваше величносте?» – запитав він, не відриваючи погляду від мерехтливої низки. «Х-х-хін? Тобто овоч його знає», – мало не порушив етикет король. Незручність зам'яли, але зерно цікавості було посіяно, і відтоді король не втрачав нагоди запросити до себе всіляких знавців та спеціалістів, щоб бодай щось дізнатися про чотки. У них була таємниця, чорт забирай, інакше дракопта не притягла б їх у свою схованку. Хто тільки не приїжджав у замок, і бородаті мудреці сходу з величезними тюрбанами на головах. Цілий збройний арсенал можна сховати їй-бо. І руді астрономи заходу в хутряних спідницях, з-під яких стирчали криві волохаті ноги. І золотошкірі лисі жерці півдня з такими грубезними носами, що голови ніби хилилися до землі під їх вагою. Які тільки досліди не проводилися над чотками, та однаково ані магічні, ані алхімічні маніпуляції не мали над ними влади. Молотки відскакували, не залишивши жодної подряпини, а хімічні сполуки діяли як засіб для миття вікон. Скло блищало як новеньке, а вогники бадьоро сновигали туди-сюди. Вчені тільки розводили руками. В їхніх культурах цей феномен аналогів не мав. Отак спливло півроку, аж поки хтось із найстаршої обслуги замку не згадав про старого звіздаря. Тому було стільки років, що його вже давно шукали хробаки на цвинтарі. За звіздарем послали. Звіздар мешкав на околиці міста у власній вежі, яка від старості так перекосилася, що її доводилося підпирати кількома колодами, аби не завалилася на бік. Весь день звіздар сидів у кріслі гойдалці в себе в садку і дрімав під одноманітне дзижчання товстеньких джмеликів. Він був такий трухлий, що, здавалося, й повік не підійме без сторонньої допомоги. Його так і привезли разом із кріслом гойдалкою, зануреного в дрімоту. Коли звіздаря розбудили, він відкрив очі й безтямно втупився прямо в короля. Як його величність не силкувався, а нічого путнього від старого дізнатися не вдалося. Не дочував бідолашний. Проте коли звіздарю піднесли до очей чотки, і той сфокусував на них погляд, у ньому з'явився спочатку інтерес, потім впізнання й недовіра. Старий неочікувано спритно вивудив зі складок свого одягу лупу завбільшки зі сковороду й навів на чотки. Блакитні вогники мляво плавали в своїх таємничих глибинах. Звіздар раптом засмикався, замахав руками й щось залопотів беззубим ротом.
На жаль, ніхто не міг розібрати, що він так жваво вигукує. Діду дали сливового морозива, щоб вгамувався, а самі послали за його доглядальницею. Хто, як не вона, має краще за всіх розуміти свого підопічного? І вчасно доглядальниця, жіночка у великому чепці з воланчиками, вже бігла округою й голосила несамовито, шукаючи дідуся, який невідь як пропав зі джмелиного саду. Нахилившись до діда й натужно тримаючись за поперек, вона уважно вдивлялася в губи старого й перекладала. Думає, що це чарівні чотки сузір'я душ. Не зовсім впевнений, бо ще коли його вчитель був дитиною, вони вже тоді стали напівзабутою легендою. Свого часу вчитель випадково натрапив на старовинну книгу про магічні артефакти минулого. Він був бібліодігером, розшукував і збирав старовинні тексти. Так от, чотки вважалися втраченими назавжди. Якщо є згадки в книгах, чому б чотки ніхто не знає? Багато магічних книг було спалено під час повстання проти тиранії вашого прапрапрапрадіда Гедиса Гаккавого. Вдивлялася в порухи старчиних губ доглядальниця. Аби він не зміг заручитися підтримкою магів. І що такого чарівного в цих чотках, окрім того, що їх нічого не бере? Улюблена забавка рогатого, спокуса для слабких, сир в мишоловці для мрійників. Та кажіть вже до пуття, нетерпеливився король. Так, так, ваше величносте. Раз на блакитний місяць чотки виконують найзаповітніше бажання, за яке не шкода й душу віддати. Воно не повинне нанести шкоди жодній живій істоті, інакше на чотках з'явиться нова намистина, і в ній буде навічно ув'язнено душу того, хто загадав бажання. У кімнаті запала гнітюча тиша. Король був не з полохливих, але обережно відсунув чотки подалі від себе. Звіздаря з доглядальницею відправили додому, винагородивши їх мішечком перлів і дзбаном морозива. Королю ж принесли маленьку скриньку замороку з найтвердішого дерева. Він поклав чотки всередину й звелів: «У підвальну скарбницю! Під постійний нагляд! На віки вічні!» Наші дні. «Земля – це лава!» – гукнув магік і подерся на стовбур дуба. Звідти він перескочив на пекарню, а тоді подряпався на дах пожежної служби. Довелося наздоганяти. Забудова в місті була щільна, часом можна просто переступити з даху на дах. Інколи доводиться зістрибувати, перекочуватися, чіплятися за краї, висіти високо над землею на самісіньких кінчиках пальців. Містяни не звертають уваги. Подумаєш, його новоспечена величність і молодший маг, мов гірські цапи, скачуть по дахах. Цілком буденна картина. Коронація одного та іспит іншого відбулися минулого тижня, і вони ще не надбали необхідного лиску, то хай поки що стрибають. У той день мене змусили спуститися з даху, під яким розташовувався трактир «Святий Упир». Звідти було зручно жбурляти у п'яних постояльців яблучні недогризки й персикові кісточки, а знизу до нас не долітали камінці й кінські балабушки. Мене звуть Кріп Заїка. І це не тому, що я заїкаюся, а просто це родова традиція – давати дітям дурні імена. Минулого тижня мене коронували, бо таткові, королю Гіпі недорікуватому, заманулося на пенсію, і він зіпхнув правління на свого спадкоємця, тобто на мене, а сам махнув на зелені острови, славетні тим, що тільки там дерева мають зелене листя. «Ваша величність!» – гукав знизу держсекретар. «Спускайтеся, будь ласка, на вас чекають невідкладні справи». За його спиною пам'ятниками самим собі стирчала конна варта. Ще й коня мого привели. Злазити не хотілося. Прикинутися оглухлим? «Ваша величносте!» «Іду!» Я зістрибнув прямо на свого коника, золотистого у морквяних веснянках. Той аж присів. «Земля – це лава!» Гукнув згори уредний магік і розлігся на схилі даху засмагати, а ми поїхали в замок. Скоро я вже сидів за столом, закинувши на край ноги, і передивлявся якісь папірці. Що це? Накази про звільнення кількох чоловік обслуги. Погано працюють? Щось поцупили? Ні, сір, колективне божевілля. Їм ввижаються очі на стінах. До лікарів зверталися? Обов'язково звернуться, але в найближчому оточенні короля вони більше залишатися не можуть. Гаразд, підписав я документи, тоді знайдіть нову обслугу. Вже зроблено, сір. Секретар зібрав підписане в окрему теку. У всіх чудові рекомендації. Накази про прийняття їх на роботу я принесу вам на підпис завтра вранці. Щось ще? Так, сір, ревізія скарбниці магічних артефактів. А без мене ніяк? Тільки подумаю, скільки часу доведеться витратити у перерахунках і заповненнях усіляких форм, я аж завив. Ні, сір, головний маг вже чекає на вас біля входу до підземель. Внизу я ще ніколи не був. Не пускали малим. Кругле приміщення скарбниці знаходилося в центрі невеличкого простого лабіринту. Тут було сухо, прохолодно й постійно підтримувався порядок. Ані пилу по кутках, ані павутинних завіс. Всі артефакти, на відміну від стандартних драконових скарбниць, були розкладені по поличках, скриньках та вітринах і пронумеровані. Поки головмаг, згідно ритуалу, зачитував найменування предмету, його номер і опис, я мав стояти поруч і засвідчувати вірність записів. Торкатися чого б то не було без нагляду мені суворо заборонялося заради моєї ж власної безпеки. Як водиться, кількох предметів не вистачало. Чи то вкрали, чи то вийшов строк служби, і вони самоліквідувалися. Дуже скоро мені набридло, і я, всупереч забороні, почав бавитися маленькою скринькою-заморокою, намагаючись розібрати її. Усередині щось глухо торохкотіло.
Було видно, що скриньку вже намагалися відкрити у найпримітивніший спосіб – розбити. Головмах швидко помітив порушення дисципліни й відібрав у мене забавку. «Що це?» – зажадав я пояснень. «Майте терпіння, ваша величність, я принесу скриньку сьогодні ввечері на лекцію з вашого родоводу. Ця річ дуже тісно пов'язана з життям ваших предків». «Родоводу?» – скривився я. «Хіба недостатньо просто знати дідусів з бабусями?» Що ж там такого у скриньці? Не у вашому випадку, сір, м'яко докорив головмах. Ви ж самі знаєте. Ввечері він притяг здоровенний сувій із намальованим на ньому генеалогічним древом. Як на мене, воно могло бути скромніших розмірів, аби не марнувати дорогоцінний пергамент. Певно, у наших пращурів була гігантоманія. Як щось робити, так і з розмахом. Головмах легко розібрав скриньку, і я побачив чотки з чорного кришталю або скла. Всередині кожної намистини дрімали бліді зірочки. Першим моїм питанням було, що це? Другим, чи безпечне воно? Зараз це просто чотки, і вони безпечні, до пори й до часу. Можете взяти, якщо вам хочеться, сір. І що в них такого? Я уважно розглядав намистини. Здалося мені, чи зірочки всередині пожвавилися. Ці чотки називаються сузір'я душ і, ймовірно, причетні до зникнення вашого пра-пра-пра-пра-прадідуся, короля Гона Гугнявого. Можливо, і не тільки його. Гаразд, розповідайте, я слухаю. Звичайно, король не втерпів і вирішив загадати бажання. Він наказав своїм звіздарям вирахувати час блакитного місяця. Чекати залишалося рік. Його величність постійно розмірковував, чого йому найбільше хочеться. Першими на думку спадали мир із сусідами, суспільна благодать, справедливість та інша банальщина. Але в них не було нічого особисто для нього, тому ці варіанти він одразу відкинув. Ось тут і з'ясувалося, що йому особливо нічого не потрібно, що у нього все є – дах над головою, їжа, всі блага цивілізації. Хоча ні, спадкоємця в нього й досі немає, і королеви. Молодість минає, а старість приходить непомітно й без попередження. То, може, вже час? Став король Гон Гугнявий придивлятися до жінок. Статус і статки значення не мали. Наречену видивлявся недовго, мабуть тому, що всі помисли працювали над вирішенням проблеми. Припала йому до душі одна молода жінка. З містянської родини середнього статку, гарна, скромна, лагідна, освічена. «Візьму дружину з народу», – міркував король, – «і її ощасливлю, і себе, і народ. Вона людям допомагатиме, доброчинністю там, заступництвом, стане окрасою королівського палацу, доброю матір'ю та дружиною». Всі нібито мали виграти від цього рішення, і король загадав бажання.
Зіграли пишне королівське весілля, а трохи згодом молода королева показала усім, із якого насправді тіста зроблена. Цікавилася не народом, а вбранням, кіньми та розвагами. Державними справами не займалася, народжувати категорично не хотіла, і король мусив вирішувати це питання чи не силою. Скоро його величність зник прямо зі свого кабінету, та так, що й сліду не залишилося. Як не шукали, не знайшли. Добре все-таки, що спадкоємці народилися брати-близнюки. Чотки тодішній головмаг поклав назад у скриньку й повернув до сховища. Королева ледь не пустила королівство за вітром. Втім, одну хорошу справу вона все-таки зробила. Серед інших паперів неуважно підписала наказ, спритно підсунутий тодішнім держсекретарем, що кожний наступний спадкоємець може отримати доступ до сховища магічних артефактів тільки по досягненню певного віку або після коронації. Королівські нащадки мали бути убезпечені від необдуманих і поспішних рішень. Звичайно, хтось із наступних королів ризикував і загадував бажання. Майже всі вони потім або щезали, або втрачали глузд, або скніли залишок життя в овочевому стані. Хтось завбачливо утримувався від загравань із рогатим, і династія продовжувалася без демографічних криз у королівській родині. Тобто я, Кріп Заїка, прямий нащадок Гона Гугнявого? Я задумливо перебирав чотки. Зірки у намистинах неспокійно сновигали у своїх скляних в'язницях, ніби хотіли привернути увагу. Невже це дійсно душі тих, хто загадав невдалі бажання? Я в казки давно перестав вірити, але... Я теж можу щось побажати. Звичайно, ваша величносте. Головмах обережно згорнув древо. Тільки я порадив би вам а. Забезпечити королівство спадкоємцем, а краще кількома, б. Тільки тоді дочекатися блакитного місяця і в. Добре обміркувати бажання. І найголовніше, не намагайтеся силою бажання знищити чотки. У вас у роду вже був один такий доброзичливець. Що з ним трапилося? Щось там не спрацювало, і він перетворився на овоч. По спині пробіг холодок. Та мені ні-ні нічого такого особливого й не хочеться. Як скажете, сір, то я можу забрати сузір'я душ. Головмах послужливо підставив під чотки скриньку. Ні, не, не треба, я сам. А коли там у нас наступний блакитний місяць? Я проведу розрахунки й повідомлю вам, сір. Маг вклонився і, зібравши свої лекційні причиндали, зник з очей. За кілька днів, пізно ввечері, магік, як завжди, без стуку, завітав до мене в кабінет, де я скнів над списком своїх бажань і вже майже до половини згриз гусяче перо. Чотки лежали переді мною і блакитно мерехтіли. Мій товариш незграбно бебехнувся в крісло навпроти й поцікавився. «Все з бажаннями морочишся?» Я важко зітхнув.
Покажи, що там у тебе. Він хотів висмикнути папірець із моїх пальців, але я спокійно зауважив. Давно страт не було. Він моментально взяв себе в руки. Ну, хоч скажи, чого нині хочуть королі. Цікаво ж. У тому то й проблема. Все, що я хочу, я можу купити або зробити сам. Нові мисливські чоботи, дракони з зелених островів, поцілунок принцеси, поїздка на курорт на краю світу й тому подібне. Мені ж потрібно щось, чого я не зможу отримати за гарні очі, й при цьому маю все розрахувати так, щоб не зашкодити жодній живій істоті. О-хо-хо, нема бажань, нема страждань. Та не бери в голову. Легковажно відмахнувся магік. Що може трапитися? Я можу загриміти сюди. Гарикнув я й потрусив чотками в нього перед носом. Це йому, вочевидь, щось включило в голові, бо очі його раптом загорілися. Нема бажань, нема страждань, кажеш? А що як ми знищимо чотки, і ніхто більше не страждатиме, га? Він підморгнув мені одразу обома очима. Благородно, але марно. Їх вже намагалися знищити. Силою бажання? Саме так. Магік зав'янув. Ну то думай швидше. Не так вже й багато часу залишилося. Думаєш, за тиждень не придумаю? Я слідкував за тим, як він пішов тинятися кабінетом, торкаючись усього, що його цікавить. Тиждень? Він обернувся. Тобі сказали, що блакитний місяць за тиждень? А що, збрехали? Магік нахилився до мене й конспіративно повідомив. Сьогодні блакитний місяць. Я заглядав у розрахунки головмага й бачив на власні очі. Сьогодні повня, а наступний буде не скоро. Може, й одружитися встигнеш. Хе-хе. Ого, а ти нічого не плутаєш? Я підозріло дивився йому в обличчя й намагався зрозуміти, шуткує він чи говорить на повному серйозі. Нащо головмагу мене дурити? Не знаю. Знизав магік плечима. Головмаг щось казав про спадкоємців. Певно, боїться, що в разі мого зникнення королівство залишиться без голови. Завбачливий крок. Тільки я терпіти не можу, коли вирішують за мене. Тому бажання я загадаю сьогодні. Спадкоємців йому подавай. Ти бач, у мене там ще кінь не валявся. Думаю, треба попросити звільнення душ з їхньої скляної в'язниці, а не знищення власне чоток. Вся сіль в тому, як сформулювати бажання. Магік задумався. Я замилувався видовищем. Нечасто мій друг дозволяє собі подумати. Гм, може спрацювати. Хочеш стати героєм? Та яким до біса героєм? Про сузір'я душ майже ніхто не чув. Кому я вихвалятимуся? Просто зробимо одну добру справу, якщо вже є така можливість. Покінчимо з цією історією та й по всьому. То як? Ну, якщо ти готовий ризикнути. А що, хіба з твоїх предків ніхто не додумався до такого?
А ти думаєш, вони розповідали про свої забаганки направо і наліво? Приватне бажання на те і є приватне, що його не занотовують у державні реєстри. То як? Десь у глибині душі сколихнувся малесенький сумнів, але я його швидко затоптав. Загадуй, у крайньому випадку станеш героєм посмертно. Я послав його в ліси пасти однорогів. Ми поклали сузір'я душ на підвіконня у промені блакитного місяця. Він так яскраво сяяв на чорному небі, що аж різав око. Я урочисто проголосив: своїм бажанням я звільняю всі душі, ув'язнені в цих чотках. В цю мить у мене в голові ніби вибухнуло, а з грудей рвонуло назовні. Від страшного, нестерпного болю скрутило так, що я не міг ані дихнути, ані поворухнутися. Всесвіт шалено вихрився в очах, а по мізках, зводячи з розуму, вдарив мій власний спотворений голос. Задумав позбавити мене улюбленої іграшки? Не вийде! Ласкаво просимо до мороку, юний королю! Тоді все увірвалося, і я опинився в цілковитій пульсуючій темряві. У порожній кімнаті бездиханний лежав останній правитель королівства. Десь вдалині, в плутанині кам'яних коридорів, панічно лопотіли кроки молодшого мага. У вікно з цікавістю зазирав блакитний місяць. На стіні раптом відкрилося жовте божевільне око з вертикальною зіницею, потім друге. Від кам'яної кладки відокремилася дракопта й шугонула до підвіконня. Там вона спритно схопила сузір'я душ, на якому щойно додалася нова намистина, і щезла за вікном.